Вміє Київ дивувати, да?
Угу. Ну, це ж треба було
Шукаємо людину. Найдемо чи не знайдемо, не знаємо. Але це жіночий монастир в самому центрі Києва. Дивно і настільки велично. Оці приходи, не знаю, як вони називаються. Бачите, зі всіх сторін одинакові. Скільки я живу в Києві, я ще такого не бачила. Серед великого міста знаходиться отакий осередок.